Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Танцююча королева, співачка з обличчям Арнольда Шварценеггера і президенти, які вітають вас з днем народження. І це в кращому випадку. Центр дослідження політики заявляє, що в Британії можуть відбутися перші діпфейк-вибори. А за останні два тижні інтернетом пронеслось відео, де держсекретар у сфері охорони здоров'я Вес Стрітінг нібито називає свою колегу-лейбористку Дайан Ебот дурною жінкою. Інше відео показувало кандидата від лейбористів Люка Ейтхерста, який використовує дуже грубу лексику для висміювання виборців. Все це, звісно ж, діпфейки. І відрізнити їх від реальності неозброєній людині дуже непросто. Тому команда по роботі зі штучним інтелектом Міністерства цифрової трансформації України підготувала корисний матеріал про те, якими інструментами можуть користуватися як журналісти, так і всі бажаючі, щоб не повестися на згенеровані відео чи фото. Детально по темі говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олег Дубно, юридичний консультант з розвитку правового регулювання штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації України. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож перше питання базове. Чи часто сьогодні відео, створені ШАІ, використовуються для створення фейків?
Ми бачимо, що залежно від новин, контексту певного інформаційного простору, періодично може з'являтися такий контент. І залежно від подій, як ми бачимо, виборчий процес, процес у С Ш А, він зумовлює таку е, пожвавлення е, генера-, генерації штучного, штучним інтелектом контенту і використання його у певних недобросовісних цілях. Е, також подекуди це може бути з метою розваги або, е, звісно, використання в корисливих цілях в умо-, в умовах війни, що ми бачимо в нашій ситуації.
Я навела кілька прикладів, попрошу і вас навести кілька прикладів таких відео, можливо, які пов'язані дійсно зі скандалами, коли люди вірили, що вони бачать якусь офіційну особу, яка а, транслює певний одіозний меседж.
Можна багато наводити насправді нещодавніх прикладів, як от кейс з Кейт Міддлтон та її згенерованим ШІ фото, яке було опубліковане на її особистій сторінці в Інстаграмі, де вона була зображена зі своїми дітьми. У той час, після тривалої перерви, у, коли вона зникла публі-, публічного простору. Тоді користувачі в Британії вони побачили щось не, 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 недобре в цьому, побачили, що це зображення було згенероване штучним інтелектом. Це зумовило певний скандал, і по тому в Інстаграмі зображення було відмічене як згенероване ШІ, а потім виявилося, що Кейт Міддлтон має певні проблеми зі здоров'ям. Також нещодавній кейс – це були кошенята під завалами, які плакали, і вони розповсюджувалися, зокрема, і в українському інформаційному просторі з таким мотивом, що це начебто кошенята, які плачуть від російської агресії. Найбільш нещодавній приклад – це начебто запис прямого включення голови правління «Укренерго» із журналістом «Української правди», який я побачив буквально вчора. Суть його була в тому, що при включенні прямому голови правління «Укренерго» начебто відключили світло, і він зник з прямого зв'язку із журналістом. У той час, коли він казав такий меседж, що українська система електроенергії повністю справляється зі, зі всіма потребами. Тобто, очевидно, що такий контент був розповсюджений з метою дестабілізації, певних поширення російських наративів в, в, в тому плані, що все погано з українською енергосистемою, і українці мають здаватися.
Найчастіше, скажіть, будь ласка, мета авторів таких фото і особливо відео – це саме дискредитація?
Залежно від контексту, в якому з'являється такий контент, автори можуть переслідувати різну мету. У виборчому процесі це, звісно, може бути дискредитація опонента політичного або просування якихось своїх меседжів від певного кандидата, так, набрання нею популярності. Звісно ж, у воєнному контексті це зовсім інша мета, це поширення ворожої пропаганди, це якби зумовлення для себе як найкращого становища, пригнічення психологічного стану е, населення, громадян України, якщо ми говоримо про наш контекст. Е, А це також може бути і суто розважальна мета, але така розважальна мета може е, насправді е, порушувати право на повагу до чужої честі, гідності або ділової репутації.
Що можна сказати про якість таких відео, якщо ми говоримо саме про відеоконтент? Чи часто люди дійсно а, думають, що бачать реальну людину і вірять почутим заявам?
Станом на зараз якість таких відео чи зображень може бути різна. Деколи очевидно, що контент згенерований штучним інтелектом, а деколи ні. Але точно можна стверджувати про те, що технології покращуються, і в найкоротшому проміжку часу ми побачимо все якісніші і якісніші а, діпфейки, зображення, згенеровані штучним інтелектом, і потрібно розвивати свої навички розрізнення такого контенту порівняно з оригінальним контентом і навички критичного мислення для того, щоб не, не потрапляти на, на у цю пастку.
На що варто звернути увагу, щоб зрозуміти, що відео – це продукт ШАІ?
Насправді є дуже хороший посібник, опублікований Інститутом інноваційного врядування, який містить дуже багато конкретних порад, на що звертати увагу. Серед них це те, що ШІ дуже слабкий поки що у розрізнянні пальців. Так, зазвичай діпфейки можуть містити якісь проблеми, це або шість-сім пальців, чотири, або вони якось зроблені криво. Так, може бути, насправді, можна звертати увагу на краї певних об'єктів, чи вони є підкориговані, чи там є проблема з пікселями. Детальніше можна ознайомитися в цьому посібнику, містить дуже багато практичних порад.
Чому вміти розпізнавати фейкові відео, створені ШАІ, важливо для кожного українця, а не тільки для нас, журналістів?
Варто пам'ятати, що ми живемо в час війни, великої війни, яка, зокрема, містить у собі такий аспект, як інформаційна війна. Російська пропаганда не зупиняється, вона намагається потиснути морально-психологічний стан українців, старається поширювати певну неправдиву інформацію, дезінформацію для того, щоб послабити нас як націю загалом. Кожному з українців потрібно розвивати навички свого критичного мислення, а адекватно сприймати усю інформацію, яка надходить з різних джерел, і робити висновки особисті, а не ті, які намагаються нам подати.
Команда напрямку штучного інтелекту Мінцифри підготувала корисний матеріал про те, якими інструментами можуть користуватися як журналісти, так і широкий загал, щоб не повестися на згенеровані відео чи фото. Що це за матеріал і де його можна знайти?
Так, цей матеріал прямо на екрані зараз перебуває. Це матеріал спільно з виданням «Вектор», який містить гайд Мінцифри і перелік інструментів, яким можна скористатися для розрізнення ШІ згенерованого контенту та оригінального. Також дуже корисним матеріалом є рекомендації, розроблені Мінцифри спільно з Нацрадою з питань телебачення та радіомовлення, а також Міністерством культури та інформаційної політики із залученням громадського сектору, зокрема громадської організації «Лабораторія цифрової безпеки». Ці рекомендації для відповідального використання штучного інтелекту у сфері медіа містять також багато порад стосовно організаційного впровадження систем штучного інтелекту, стосовно маркування, стосовно того, як розрізняти контент, який буде корисним як і фахівцям у галузі, так і простим українцям. І також стаття від Вектора, розрахована на більш широку аудиторію, може бути корисна і можна взяти на озброєння інструменти для, на, на щодень для кожного українця.
Пане Олеже, буквально коротко інформація для тих, хто а, з якихось причин не дійде до того матеріалу, який ми щойно демонстрували на екрані. Які головні інструменти розпізнавання згенерованих відео існують на сьогодні?
Найлегший варіант – це є коли наявне маркування, що певний матеріал згенерований штучним інтелектом. Ми говоримо про те, що таке маркування має бути у кожному матеріалі, який українські журналісти поширюють. Звісно, якщо немає маркування, то хорошим інструментом, доступним для кожного, є зворотний пошук походження контенту чи часу публікації і звірка, яким був оригінальний контент і яким є контент, який дійшов до кінцевого користувача. Слід здійснювати пошук першоджерел, на яких була опублікована інформація. Також можна використовувати технічні інструменти для виявлення діпфейків, про які детально розказано у нашій статті у гайді від Мінцифри.
Пане Олеже, дуже дякую вам за вімкнення, за інформацію, за вашу роботу і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Дубно, юридичний консультант з розвитку правового регулювання штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Він справжній. Тож робіть так і надалі.